Війна триває не лише в Україні, а й на території Російської Федерації. Про це в ефірі телемарафону сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Можливо, війна на території Білгородщини йде. Російська Федерація не визнає війни, правильно? Ну, вони ж спеціальну військову операцію проводять. Можливо, вони атакують, тренуються на території Білгородської області. Якщо їм потрібно десь про це дискутувати, мені здається, що для цього можна продискутувати на федеральних каналах. Не обов'язково позачергове засідання Радбезу О О Н.
Подоляк зазначив, що ООН не працює як організація, яка може мати примусові інструменти, щоби на щось впливати. На його думку, все, що стосується Росії, воно дуже передбачуване.
Вони будуть використовувати ці майданчики виключно для того, щоб отримати індекс цитування, не більше того, в певних засобах масових інформації, в певних країнах.
Також Подоляк вважає, що і в самій ООН не ставляться серйозно до подібних ініціатив Росії.
Будь-які заяви Російської Федерації сприймаються саме як заяви пропагандистського кшталту, і вони не впливають на ті чи інші резолютивні частини. Да? Ну, тобто ніяких резолюцій відповідних не буде. Все, що Росія буде говорити, відповідно всі зроблять вигляд, так, ми тут присутні, ми це чуємо, але на це не реагуємо.
Йдеться про те, що Росія скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН. Все через вибухи, які прогриміли в день тридцятого грудня в російському Бєлгороді. Тоді уламки ракет впали у центрі міста, на вулицях спалахнули пожежі. Влада Росії повідомила про чотирнадцять загиблих. Однак, як повідомляє УНІАН з посиланням на джерела, загинули білгородці через непрофесійні дії та сплановану провокацію російської П П О.
Українські сили оборони відпрацьовують низку заходів щодо цілей, якими є саме військові об'єкти. Руйнування громадянської інфраструктури, яку ми спостерігаємо у Бєлгороді, є наслідком непрофесійних дій російської протиповітряної оборони, а також умисних та спланованих провокацій.
Помилку роботи російської П П О визнають і в Росії. Міністерство оборони Р Ф повідомило, що П П О збивало снаряди, що летіли по військових цілях над мирними жителями.
Средствами противовоздушной обороны ракета «Ольха» и большая часть реактивных снарядов эр эс зэ о «Вампир» были перехвачены. Несколько реактивных снарядов и кассетные части от сбитых ракет «Ольха» попали по городу Белгород.
На думку експертів Інституту вивчення війни, запущені минулої доби українські безпілотники, ймовірно, вразили багато з намічених цілей у Росії. Про це свідчить різниця в цифрах. Українці заявили про понад сімдесят запущених дронів по військовій інфраструктурі Р Ф поблизу Москви, Білгорода, Тули, Твері та Брянська. У Р Ф сказали про тридцять два перехоплених українських безпілотника у Брянській, Курській та Московській областях. У свою чергу представниця М З С Р Ф Марія Захарова назвала обстріл Білгорода терактом і звинуватила у цьому Великобританію та США. На її думку, ці країни нібито підбурюють Україну до здійснення подібних ударів по містах Росії. Зазначимо, у мережі регулярно спливає інформація про те, що Захарова любить хильнути на робочому місці. Можливо, і цю заяву представниця М З С робила під градусом. Раніше пропагандист з каналу «Соловйов Лів» Євген Сатановський назвав Захарову.
Еще одна сильно выпивающая шмара.
Который у нас, тем не менее, спикер нашего МИДа.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого грудня Росія завдала наймасовішу атаку на Україну з повітря. Загалом українське П П О вдалося знищити сто чотирнадцять зі ста п'ятдесяти восьми повітряних цілей ворога. За даними повітряних сил, Р Ф застосувала майже всі типи наявного в неї озброєння. Під ударом опинились Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя та інші українські міста. Зокрема, у Києві відомо про двадцять три загиблих. У Запоріжжі загинуло дев'ять жителів, у Дніпрі шість, в Одесі чотири. Пошукові операції ще продовжуються.